Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підприємець. Підприємець є така фігура в Україні, на якій дуже багато що лежить. От чомусь ми недооцінюємо роль підприємця в суспільному економічному житті України. Недооцінюємо. І я раніше недооцінював. А на підприємцях тримається більше половини місцевих бюджетів громад по всій Україні. І нікого не цікавить, як той підприємець важким трудом заробляє гроші. І як цього підприємця доять усі. Усі, кому не лінь в Україні. І як цей підприємець виживає. Але мало того, що підприємець сплачує податки, що підприємець допомагає ЗСУ, допомагає волонтерам, допомагає біженцям, так як у моєму містечку підприємці, більшість підприємців це робила. Таких зараз беруть в ЗСУ. Беруть в ЗСУ. І підприємці йдуть. Але ж є таке питання. Добре, як у підприємця є син, дочка, чи жінка така бойова, ділова, що може його замінити. А у багатьох підприємців, коли вони йдуть, просто пропадає бізнес, валиться бізнес. Ну добре, а підприємці задають зараз питання, а чому 500 тисяч держслужбовців мають бронь і не йдуть? Підприємці платять податки і йдуть служити в ЗСУ. А держслужбовці 500 тисяч чоловік по всій Україні живуть з податків підприємців і не йдуть на війну, бо мають бронь. Тим більше, держслужбовці давали присягу на вірність українському народу. Без цієї присяги їх би на роботу не прийняли. І підписувались під присягою ручечкою свій підпис. Тому підприємці ставлять питання зняти бронь з держслужбовців і 500 тисяч на фронт. Армія, яка візьме Москву. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.